На задньому фоні зруйнована багатоповерхівка на Перемозі. В січні туди влучила російська ракета, яка обірвала сорок шість життів, а ще сотні скалічила. Про цю та інші трагедії українського народу взялися розказати діти. Аби їх точно почули, обрали найбільш зрозумілий для них самих спосіб – заспівали.
У нас була мета показати світу, що відбувається в нашій країні, щоб нам дали зброю.
У кліпі двадцять сім дітей. Над його створенням разом із викладачами працювали понад три місяці. Позаду дні репетицій та години зйомок на локаціях. Робота, кажуть маленькі митці, була у радість, попри деякі свої складнощі.
Тільки було складно, тому що ми, коли знімали на полі, ми прокинулись о п'ятій ранку, щоб встигнути, коли буде гарне сонце.
До створення кліпу долучилися і батьки малечі. Пані Юлії дісталася одна із головних ролей. Жінка зіграла зозулю, яка ховає дітей від вибухів.
Саме емоційно було важко налаштуватися і на тій локації бути і передати всю цю трагедію нашого часу.
Своїм кліпом, каже режисерка, хотіли показати світові, чого Україні вартує ця війна, та розповісти про щоденні вбивства невинних людей.
Також кліп присвячений усім незламним жінкам України. Хотілося показати образ матері берегині, матері-захисниці. Ось такий жіночий, тобто роль жінки у цій війні, роль жінки у темі сьогодення.
Додає, для творчої команди така робота не перша. Раніше юні артисти зняли кліп «Не твоя війна, діти». Він отримав нагороду на британському кінофестивалі. Тож, каже, пісню про зозулю у виконанні маленьких українців незабаром теж почують на міжнародних конкурсах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.